Як гадаєте, політики брешуть? Можливо, проте не всі. І я вам зараз це доведу. В моїй юності активну діяльність вела така політикиня, політикеса, членкиня фракції БЮТ, більш відома як Леді Ю. Для тих, хто не знає, це така жіночка з косою. Можете сприймати цю фразу як хочете. Вона постійно казала фразу: «Покращення вже тут, покращення вже зараз, покращення там, покращення сям». Проте тільки через півтора десятиліття я все ж таки зрозумів, про яке саме покращення йшла мова. Всього-навсього декілька годин фрезерування, і покращення стало до нас ближче. Якщо раніше лещата кріпилися на чотири незалежних прижима, і їх виставлення займало певну кількість часу, то на сьогоднішній день у нас є ось такі прекрасні прижимчики, індивідуально для цього типу лещат. От скажіть мені, чим оце не покращення, про яке говорила леді Ю? Теоретично відсутність оцих ідеальних прижимів і використання саме цього методу можна було би списати на уряд Єханурова, тому що, як відомо, поганому танцюристу завжди заважає погана партнерша. Проте, хочеш покращення, зроби його сам, бо, як відомо, хто багато базікає, той мало робить. Це ж не мішки таскати. Дякую за гарний приклад, як не робити.